Оце підарасня ловить наших мужиків на цих номерах, щоб ви бачили. Я зараз веду прямий ефір, приколуповуються до людей, ходять на чужих номерах і сміються.
На чужих номерах, це військові номера.
Ну ми, покажіть, хто ви є. Покажіть, хто ви є. Показуйте, хто ви є. Добрий. Ні, телефончик будеш свій забирати. Свій забирати будеш телефончик. О! сто сімдесят третю. Якщо я буду, якщо я буду дивитися, що ви йдете в облраду, в депутатів, тоді я буду брати і телефончик прятати. Оце от приходить із других городів і наших мужиків ловлять.
Показати свою
Мені не треба прописку. Мені треба, щоб ви при оружії, при обмундіруванні йшли туди, куди треба. А не мирних людей ловили, як мишей. Не стидно?
Мені особисто не стидно.
Не стидно.
Так, бо я інвалід третьої групи після поранення дев'ятнадцять років.
Не стидно.
Конечно, будемо вбивати.
Чого не йдете самі? Бугаї такі по сто кілограмів. Ідіть собі, куди йшли. Прийшли на Закарпаття.
Пішли на Закарпаття.
Да, прийшли. Чого не йдеш свій город захищати? Туди йди в свій город захищати.
Ужгород мій город, ти що?
Серйозно? А чого ловиш людей? Чого ловиш людей наших?
Чекай.
Ніка, йди сюди. Тримайте його.
Тут об'ясняти нема кому.
Ні, чекай, Ланя, бо кажуть, що, що я
То тупі.
Нас не треба захищати.
з своєї області.
Нас не треба захищати.
Слухайте, сядемо йдемо, сядемо йдемо.
Дивіться,
Ми сядемо.
Не всяде ви йдете.
пані, от дивіться, місце народження.
Сядемо йдемо.
Не всяде ви йдете.
Де місце народження?
Ідіть у
О, місце
От эта, оце,
Золоту гору.
народження, місто
Я без
оце
Ужгород, Закарпатська
окуляр.
жіночка, да,
область.
Серйозно? А скільки платиш?
вона тупа овця, я вам так повім. А знаєте чого?
Кому?
А ви об'ясніть чого?
Щоби ти тут робив.
Об'яснити?
Та я життя своє чуть би не отдав за те, щоб мені
І,
А, а я об'ясню,
сюди попасти.
і ти ходиш, і ти ходиш, ловиш
бо вона хамить нас,
Я служив в
хлопців,
все остальное.
дев'яносто п'ятій тринадцятому батальйоні, окремо десантну штурмував.
і ти ходиш. Почекай, якщо ти служив, я нічого не маю.
Після поранення мене сюди відправили.
Тут всі, тут всі люди,
У
А це, це
чому? Всі
дев'ятнадцять років став
законна,
фронту роботи, всі
інвалідом.
це законна організація, якщо ти ходиш у цю роботу.
мають інвалідність, що ви зрозуміли.
Законна організація.
Да, законно.
Що ви зрозуміли.
Незаконна.
А що, хочете по-троцькому ходити, так ходіть далі.
Незаконна. Не хочемо.
Ну, а хто буде захищати?
Хлопці, Золота гора.
Мене тато на Запоріжжі вже два роки.
Хлопці, Золота гора, Деренівська купель. Ще назвати готелі.
Так називайте далі, і що?
Чого не йдете? Чого не йдете?
Так ви йдіть пишіть у ес бе у, у де бе ер, чого вони інвалідами стали?
Там всі переселенці сидять. Усі. А чого ви хлопців ловите і черепа проламуєте в машині?
Так а ви хочете, щоб
Що, що?
Що, що?
Хлопцям по сімнадцять років проламуєте черепа.
Да, да.
У нас жінка була, лічно говорила.
Була.
Мама говорила, що ви зупинили людину сімнадцять років. Це було в липні місяці. І зараз на суди ніхто не являється, бо написала в прокуратуру. Вам не стидно?
Чекайте, а чого тепер поподробніше?
А поподробніше.
Дивіться, сімнадцять років це людина, яка підлягає призову, не підлягає ще призову ні на строкову службу, ні на військову службу за
Не хватайте наших людей. Не хватайте наших людей.
Значить, значить, не ходіть ловіть людей, бо це не добровільна.
мобілізацію. Значить, дивіться, не, не цей, не, не перебивайте, не перебивайте.
Я не хочу, щоб моя людина рідна ішла когось убивати. Бо я її не для того.
Так ніхто не заставляє.
Бо я... Як не заставляє? Так ви як собак ловите їх.
Ми їх не заставляємо. Дивіться. Ми їх не ловимо.
Ви ловите!
У нас, ми...
Ви ловите!
Можете не перебивати.
Не можу, бо я вже не маю сили.
Я вам поясню все нормально. Дивіться, ми зупиняємо людину, перевіряємо військово-облікові дані.
Не ловите, ловите.
Якщо є порушення, він приїжджає з нами.
І в машину, і туди, і тримаєте по три дня, б'єте.
Силою ми їх нікого не пакуємо.
Всі б'єте. На Замковецькій двадцять п'ять силою сте забрали хлопця.
Ніко... Хто б'є? Це не ми, а патрульна поліція.
Нет?
Відео бачили?
Нет? Бачили?
Ну, особисто я був у
І ви були там. А я живу недалеко, так що я виділа все.
Я вас розумію.
Тому не, не йдіть проти жінок.
Це ми лічно, ми ніколи не забираємо.
Не йдіть проти жінок, я вас дуже прошу.
Та ми не йдемо, мені без разниці, розумієте, що ви тут хочете щось сказати.
Бо тому що жінки, поки ся не зберуть і вас отсюди не виштовхнуть, ви не підете.
Ви мене можете виштовхати хоч куди, я вам так нахуй.
Стидно вам має бути.
Мені стидно, чого мені має бути стидно?
Стидно. Тому що ви служите комусь.
Кому?
Комусь служите за такі хороші зарплати, потім отстьобуєте.
За скільки? За двадцять тисяч гривень?
А ви йдіть на завод поробіть за двадцять тисяч гривень.
Біжи.
У нас є наказ Міністерства оборони.
За двадцять тисяч на завод ідіть поробіть. Чому не йдете на завод?
Так бо я контрактник, я уволитись не можу, інвалідом став, а уволитись не можу.
Серйозно? Ідіть пишіть у контору. В контору пишіть, в воєнкоматі.
У яку? Що писати?
Щось, папірки пишіть.
Добре. Папірки писати, я цю роботу не люблю робити, бо я писатель, я двоєчник, навчився в школі, блядь, тільки спати.
Папірки пишіть. Двоєшник. А в армію як пішли двоєшник?
Нормально.